Вітаю всіх! Бачила статистику, ну, багато хто її постить, що 63% українців готові терпіти війну скільки потрібно. Ви розумієте, що це більше половини? 63% українців готові терпіти війну стільки, скільки потрібно. Чи дійсно це правда? Ось така статистика була сьогодні в новинах, її всі постять. Ну, чи дійсно це правдива статистика? Давайте так. Чи дійсно це правда, що 63% готові терпіти війну? Скільки потрібно? Чи дійсно це правда? Десятка жезлів, звісно, ні. Ну, звісно, ні. Звісно, ні. Під тим тиском обставин, звісно, ні. Кого опитували? Знову ж не пишуть, кого опитували. Вон, шістка мечів, мечові карти, ресурси. Ви знаєте, хоче втікти вже з цієї України, звалити. У когось постраждало житло. Одні пентаклі. І розчарування. Тобто пентаклі – це допомога, фінанси, все, що пов'язано з матеріальним. Українці розчаровані, тому що допомоги нормальної немає, грошей немає. Є відновлення. Що казати про є відновлення, якщо там не заклали грошей? Приберіть обстріли міста Харків, щоб не закладати туди гроші. Вирішіть це питання. Домовитись можна про це. Домовленості є. Про обстріли певні, вони є. Домовлятись можна. Наші люди стають дебілами. Просто дебілами, коли кажуть, що вони не можуть домовитись. Домовитись вони можуть, вони завжди домовляються. Тільки це не кажуть. Слухайте більше. Ось. Дев'ятка жезлів і п'ятірка жезлів. Кордони. Це не кордони, це лінія бойового зіткнення. Вони цією статистикою хочуть зрозуміти, наскільки Україні доведеться, скажімо так, цю лінію бойового зіткнення робити де? Зможемо тиснути, двигати чи не зможемо? Вона буде. А вона буде. Вона буде і не без цього. Україна буде жити з лінією бойового зіткнення. Ось вона. Це статистика неправдива. Терпіти це ніхто не хоче і доведеться формувати спокійну лінію бойового зіткнення, як в АТО. Ось такому чином.